Просили показати сучасний паяльник з Аліекспресу не за всі гроші світу, тримайте. От такий вам красавчик від компанії G V D A. Регулювання температури присутнє, силіконова накладочка, щоб в руки не пекло, присутня. Тут D C роз'єм і в комплект поклали шнурочок з Type-C на D C. Можна придбати окремо паяльничок зі шнурком, а можна трошки доплатити і придбати купу корисних плюшок. Блок живлення, він же зарядний пристрій для будь-яких гаджетів на шістдесят п'ять ват, має вихід ю ес бі і Type-C. Також окремо можна придбати додаткові жала, тип та якість бачите на екрані. Для тих, хто не в курсі, це не прості жала, тому що нагрівальний елемент вбудований прямо в них. Ну і отак виглядають додаткові жала зблизька. За додаткові гроші також можна придбати підставочку. Дивіться, яка крутецька підставка, зроблена якісно, по типу фрезерований алюміній. І якось приблизно так ваш паяльничок буде на ній відпочивати. Що там ще в нас є? А у нас є купа тримачів. Вкручуємо їх у підставочку, ось так. Тепер беремо крокодильчики, бачите, отак вони виглядають, силіконова накладочка є, і вкручуємо їх на свої місця. Якщо чесно, нагадую якийсь фільм жахів, але виглядає досить круто. Тепер перейдемо до різних тестів і замірів, але я хочу вам нагадати, що інструменти після моїх оглядів я часто продаю в своєму телеграм-каналі дуже дешево. Якщо цікаво, будь ласка, в шапці профіля або в описі під відео мій телеграм-канал. І так, зарядний блочок, подивимось, що він видає на ді сі-шному роз'ємі. Вмикаємо сюди. Будь ласка, мультиметр. Плюс з мінусом переплутали, дай пофігу, двадцять вольт. Тобто в самому шнурочку десь вбудований Power Delivery Trigger, який тригерить нам двадцять вольт напруги. Роз'єм стандартний п'ять і п'ять міліметрів. Зараз подивимося, чи цей блочок видасть нам шістдесят п'ять ват. Як бачите, напруга двадцять вольт, виставив шістдесят для початку. Баз. шістдесят ват тримає. Дивимось. один, два, три, чотири, п'ять. І так, блочок шістдесят п'ять чесно тримає і не кашляє. Якщо ви вже придбаєте цей блочок, то вам буде цікаво дізнатися про його характеристики. Протоколи швидкого заряджання звичайного ю ес бі гнізда бачите на екрані. Type-C-шний роз'єм, ясне діло, побагаче, і тут картина наступна. Майже все в зеленій зоні. На холостих маємо сімнадцять мілівольт, виставив навантаження два і чотири ампера. І тепер картина іначе, сімдесят мілівольт, на мою думку, норма. Тепер подивимось, який максимальний струм видасть цей блочок зі звичайного ю ес бі. три ампера. Пульсації трошки більше вісімдесят, але три ампера тримає, просадка невелика. чотири ампера тримає, сто двадцять три мілівольта.
Це що, п'ятиамперний зарядник? Оп, все, виробився. чотири і сім, десь чотири з половиною цей блочок видає зі звичайного ю ес бі роз'єму. Тепер, власне, про паяльник подивимось, як він працює і через який час починає плавити припой. Вмикаємо живлення. Коли вмикнули, як бачите, нагрів не йде, він в стендбаї собі сидить і чекає, поки я натисну кнопочку. Натискаємо чотириста градусів. Раз, раз, раз. Запускаю таймер і дивимось. Миттєво, просто миттєво. п'ять секунд і паяльник вже вийшов на робочу температуру. Ну і тепер, щоб паяльник вимкнути, треба або вийняти роз'єм, або натиснути довго на цю кнопку. Оп, все, він в стендбаї чекає. Друзі, це просто нереально. Якихось п'ять секунд і паяльник починає плавити припой від блочка живлення, яким можна заряджати ваш смартфон, павербанк або інші гаджети. Ясне діло, що паяльник не створено для таких потужних навантажень, це провод шість міліметрів, спробуємо його залудити. Виставив температуру чотириста градусів. Прогріває скрутку не питання, лудить чітко. До речі, підставочка йому не сильно та й потрібна, стоїть він рівно і жало не торкається до поверхні. Китайці розказують нам, що корпус паяльника виконано з алюмінія. Я трошки царапнув тут під резинкою, дійсно алюміній. Ну і наостанок хочу подивитися, скільки дійсно споживає цей паяльник. Раз, вмикаємо його ю ес бі-ху, відразу вмикається режим двадцять вольт. Вмикаємо у паяльничок. Так, і зараз буде магія. три ампера, шістдесят ватт рівно він споживає. Раз, коли нагрівся, вже пішла свістопляска один, пів ампера, тобто підтримує температуру. Однозначно крутецький сучасний паяльник, який до того ж важить лише сорок грам. Посилання, як завжди, в шапці профіля, в описі під відео. Ну а я вам дякую за перегляд.